Його бажання на рахунок тебе. Поки взаємодій для енергообміну за особистим розкладом звертайтесь до мене в Інстаграм. Таке цікаве питання поставила. Що від тебе людина хоче, да? Спершу дивимося сигніфікація тебе. Зараз знаходишся в власній зоні комфорту, якась така інтровертна модель поведінки, і нікуди не рухаєшся. Така закритість від Всесвіту. Хто він? Він у нас дурень зараз виходить. Тобто людина, навпаки, дуже допитлива, зацікавлена в чомусь новому, постійно рухається. Можливо, він не завжди знає, в якому напрямку він рухається, да? Але цей рух постійно відбувається. Також постійні якісь трансформації, обнулюється, людина обнулюється. Для когось дійсно може програтись, що якийсь дурник, чесне слово. Або ще професія, знаєте, може бути артиста, наприклад. Да? Щось таке, можливо, музикант. Дивимось. Що він би від тебе хотів? Які бажання на рахунок тебе? Ой, ну перше це в нас старший аркан, колесо фортуни. Людина з одного боку хоче знати твої слабкі місця. Це по-перше. Якщо ми одразу в негатив йдемо, він хоче тебе контролювати, він хоче знати, куди надавити, щоб мати над тобою контроль дійсно. Якщо з хорошого боку ми дивимось, давайте доповнимо все-таки. Все-таки в позитиві є ймовірність, що програється. Його бажання – це якось налагодити ситуацію, повернути її в максимально протилежний бік проти того, що є на даний момент. Він хоче, щоб ви краще один одного розуміли, щоб ви були ніби одне ціле, тому що, можливо, на даний момент оце ваше неспівпадіння характерами, воно заважає, неспівпадіння цілей, можливо, на життя. І людина над цим замислюється дійсно.